Так, це є плаття екстра, дев'ятка. Що по цьому лоту я бачу? По цьому лоту є переважаюча кількість, це є 40-й, 42 розмір, L, М. L, М — це основа в цьому лоті по розмірах. От, наприклад, це 44-й, то 42-й був. Так, тут непонятно, а 16 не можу сказати, більше на S цей похожий. Теж не зрозуміло розмір. От, наприклад, дивіться, 44 розмір. Тут 42 розмір, це є все L. 44, 42 це є L. Вплоть до 40-го H&M, до речі, фірма. А це у нас 38-й. Дивіться, навіть як ми порівнюємо 38-й і 42-й. Тобто я би не назвав це М-кою, тобто це є і повноцінна L, тому що він є еластичний, тягучий. По якості в лоті питань взагалі ніяких немає, зношеного, подертого і так далі, тут нічого немає. По модельках вже оцінюйте самі собі. Тобто одяг взагалі не зношений зараз. Взагалі не зношений. Плаття хороше. Це є екстра. Звісно, є ески попадаються, але у них мала кількість. По тому, що я бачив під час викладки, то це є основа, це є 40 розмір. 40, 42, 44. Так, тут попалося дві блузки, дві сорочки. І 5-6 комбезиків. Ну, комбези, до речі, великі. Ні одного маленького комбеза нема, всі великі. Розмірні. Якщо ти думаєш, тут все решту плаття. Ось така сортовка в Німеччині. Додають комбінезон до дев'ятки. Елічка. Елічка. Боком.
Не знаю, також, напевно, Елічка. Елічка. Це є Еска. Ну, по талії Еска, бачите. Це є що? Це є Елічка. Це похоже на Елічку, теж може і більше. М-ка. Хоча дивіться, ну, М-ка. Бачите? Тобто тут повноцінна Елька, можна сказати, але на бірці М-ка. Емочка. 38-й. Типу М-ка. Елічка. Еска. Це також Еска. О, бачите, Еску зразу видно, вона де дійсно маленька, тендітна. Елічка. Що це є М-ка? Не видно. Це Еска. Це на М-ку щось схоже. Не зрозуміло, який розмір. Так, це Елічка. Це XS-очка. О, напевно, одна. Так, Елічка. Це Есочка. Ну, тут немає розміру. Також немає. Made in Italy, лиш пише, більше нічого не пише. Так, що це у нас є? Есмара, 44 розмір.
Що то 44-й. Нема нічого. Це що я? Тут елічка. Не пише нічого, але не 40-й розмір. 42-й. Не бачу. Це також H&M, по-моєму. 40-й. 38-й.